Новини Клесівської територіальної громади.
У Карасині відкрили меморіальну дошку на честь Сергія Тишковця. Її встановили на фасаді школи поруч з плитою Ярославу Куришку. Того дня із квітами на подвір'ї гімназії зібралися рідні, представники влади, жителі села. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих на війні, разом заспівали гімн, помолилися під час церемонії освячення меморіальних плит, поклали квіти. Опісля вирушили на кладовище, аби навідати могили своїх захисників. Сергія Тишковця мобілізували до лав української армії у квітні дві тисячі двадцять другого року. У листопаді воїн отримав осколкове поранення ноги та руки. Після лікування приїхав у десятиденну відпустку додому, а далі – на фронт. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього, виконуючи бойове завдання поблизу селища Нью-Йорк Донецької області, Сергій загинув. Йому назавжди двадцять сім років. Ярослав Куришко проходив строкову службу у військово-повітряних силах при Генштабі міста Києва. Після закінчення строкової служби пішов служити по контракту в Новоград-Волинську військову частину. Він загинув восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в селищі Степанівка Донецької області під час антитерористичної операції. Йому було двадцять.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська громада отримала шкільний автобус. Ключі від транспортного засобу очільник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль вручив селищному голові Віктору Буйному та директору Карпилівського ліцею Володимиру Галушко. У Рівненській ОВА зазначили, що всі школярики зроблені в Україні. Кожен має тридцять пасажирських місць. Придбали транспорт на умовах співфінансування за кошти державного та місцевого бюджетів. Вони призначені для комфортного та організованого підвезення дітей і педагогічних працівників, які проживають на відстані більше двох кілометрів від закладу освіти.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська районна лікарня отримала благодійну допомогу. Про це написали на своїй сторінці у Фейсбук. Адміністрація закладу подякувала за гуманітарну підтримку підприємцям Олегу Максимцю, Івану Черняку, Дмитру Пригарському. Зокрема, лікарня одержала засоби гігієни та індивідуального захисту, маски, одноразові халати, рукавички, фартухи, евакутаймери для забору крові, пакети для сміття, медикаменти, а також памперси, які одразу передали пацієнтам внутрішньо переміщеним особам з обмеженими можливостями. Завдяки вашій допомозі покращиться якість надання медичної допомоги в стаціонарному відділенні нашої лікарні, йдеться в дописі. Цей нелегкий для всієї України час ви піклуєтесь про людей, які потребують особливої уваги й допомоги. Дякуємо за турботу, доброту ваших сердець, небайдужість, за те, що ви не стоїте осторонь від проблем медицини, підсумували у дописі.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівські борчині взяли участь у відкритому обласному турнірі з греко-римської та жіночої боротьби, що присвячений пам'яті кавалера ордена за заслуги третього ступеню, майстра спорту України Віталія Ставського. Про результати написав на своїй фейсбук-сторінці Сергій Скумін, тренер Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи та керівник громадського об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит». Людмила Солоха посіла перше місце у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. На другій сходинці Ольга Васильчик до тридцяти дев'яти кілограмів. На третій позиції опинилися Наталія Овсійчук сорок два кілограми та Лілія Савчук сорок шість кілограмів.
Новини Клесівської територіальної громади.
Людмила Павловець – срібна призерка чемпіонату світу з пляжної боротьби. Останній етап світової серії з пляжної боротьби серед жінок проходив з чотирнадцятого по п'ятнадцяте жовтня у турецькому місті Мугла. Людмила змагалася у складі збірної України. Разом із нею з Рівненщини боролися за перемогу Софія Кушнір та Ірина Дорошенко. Вони посіли третє та п'яте місце відповідно. Вітаємо спортсменок та їхніх наставників. Нехай вам завжди все вдається.
Новини Клесівської територіальної громади.
Учні Клесівської гімназії побували на екскурсії у місцевій, у місцевій пекарні. У Всесвітній день хліба відчинив для школярів двері закладу його власник Дмитро Пригарський. З такою ініціативою до підприємця звернулася вчителька Тетяна Одарчук. Тож з технологією випікання хліба ознайомилися двадцять сім гімназистів. Про те, чому виникла така ідея, написала у Фейсбук Тетяна Одарчук. Цитую. «Переконана, що у дитинстві неодмінно слід відвідати пекарню. Кожну людину має гріти такий теплий дитячий спогад. Повірте, навіть не для того, щоб спростувати деякі казкові уявлення, що булки та батони зростають на деревах. Сучасних дітей у таку оману не введеш. Але саме сучасним так бракує реальних, а не анімаційних чи графічних відчуттів. А ще маленької, так до кінця нерозкритої таємниці. Все це гармонійно поєднує найстарший у житті людства продукт. Бо випікання хліба, яким би прадавнім воно не було, дозволяє використовувати надсучасні технології, прилади і обладнання. Пекарі розповіли про технологію виготовлення хліба, поділились деякими секретами. Ви тільки уявіть собі, що за день кухарі випікають дві тисячі п'ятсот буханок. Додому всі повертались сповнені вражень та позитивних емоцій і свіже спеченим хлібом, написала в Фейсбук Тетяна Одарчук, яка, власне, і супроводжувала дітей.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. У четвер, дев'ятнадцятого жовтня о десятій нуль нуль відбудеться засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. Тижневий розклад занять в активному парку опублікувала координаторка проєкту Юлія Кучер. За графіком, у вівторок, сімнадцятого жовтня з шістнадцятої до вісімнадцятої Юля провела бігове тренування та активності на локації. У четвер, дев'ятнадцятого жовтня з шістнадцятої до вісімнадцятої години вправи на розвиток сили, а в суботу, двадцять першого жовтня з шістнадцятої до двадцятої нуль нуль фізкультурно-оздоровче тренування на локації, різні види рухових активностей. Щоразу можна безкоштовно скористатися спортивним інвентарем. Нагадуємо, що усі послуги надаються безоплатно в рамках програми президента Володимира Зеленського «Здорова Україна». Приходьте самі, беріть друзів, запрошуйте колег та близьких, бо рух – це здоров'я, а здоровими бути модно. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.